Мої пацієнти часто запитують, яка довготривалість тотальної реабілітації в ротовій порожнині? Все залежить від вас, від того, як ви доглядаєте за зубами. Зараз я вам покажу клінічний випадок, в якому ми закінчили тотальну реабілітацію рік назад, але пацієнтка чітко, вчасно приходить на планові огляди. Звичайно, в такому випадку все буде ідеально, я в цьому впевнений на всі 100. Показую. Керамічні реставрації, які встановлені у нас рік назад, ми бачимо стан ясен, ми бачимо стан даних керамічних реставрацій, вони в ідеальному стані. Ось привідкритий рот ви можете побачити розмикання зубів. Та основні фото — це оклюзійні фото, тому що на них ми провіряємо контакти як на верхній щелепі, так і на нижній щелепі. Наша пацієнтка до тотальної реабілітації скаржилась на бруксизм та зажатість м'язів, зараз цього немає. Чому? Тому що вона все збалансовано і все виконано якісно. Тому наступний огляд через півроку, і таким чином раз в рік в середньому ми зустрічаємось та все перевіряємо. Звичайно, така робота буде служити і служити. Чому? Бо за нею доглядають. Тому всім хорошого дня, приходьте до нас і будемо доглядати за вашими зубами.